Держава – це питання нашого виживання. Ну, вибачте мені, коли е, представники Сполучених Штатів Америки і глава Ц Р У Бернс, і потім президент Байден відверто казали, це вже ж є інформація, про це писали медіа, про це писали вже в книгах, про це давали свідчення самі журналісти, казали, що буде напад на Гостомель, це знало керівництво, час, хто, які бригади, яким чином знімається бригада з Гостомеля, фактично Київ оголяється, кажуть вам, що у вас буде афганський сценарій. І ми лягали спати двадцять третього цього лютого, нам ніхто не сказав, що зранку до вас полетять ракети. Хоча всі це знали. Для мене це досі, знаєте, для мене досі е, дуже страшна історія, коли люди, які взяли відповідальність за безпеку громадянина окремого, дали тобі, твоїм дітям, мамі твоїй лягти спати, знаючи, що завтра зранку багато хто з вас не прокинеться вже, і вам про це не сказали. Я, чесно кажучи, я цього особисто я ніколи не пробачу. Це абсолютний цинізм, абсолютна безвідповідальність. Тому е, є питання, які, очевидно, до окремих представників влади потім будуть ставити представники слідчих органів.